Нарешті настав той день, коли ми дочекаємось гостей. Сьогодні прилетіла в Данію Костіна мама з сестрою, з племінником, тому Костя поїхав їх зустрічати, а ми з Тьомою вийшли погуляти і потім ще їх зустрінемо на парковці, так? Що, туди хочеш? Зараз підемо, а на яблучко не хочеш подивитися? М? Вони прилетіли ще в пів другої, але поки доїхали, тому що їм з аеропорту треба було одним автобусом їхати, а потім потягом. Ну, а потім вже Костя їх забирає. А ми з Тьомою все чекали, коли вони ще там заїхали в Lidl скупитися, деякі продукти їм треба було купити. А ми з Тьомою чекали вдома, гралися, гуляли. Ну, а це вже вийшли зустріти їх вже по, по дорозі. Та давай. Я не знаю, яка буде реакція в Тьоми, тому що ми не бачили з ними півтора року. Ну, останній Тьома їх бачив тоді, коли йому було півроку. Тому можна рахувати, що то нічого такого, ну, і не запам'яталось дитині. Але Тьома спілкується з бабусею по відеозв'язку. Тримай! Тому сподіваємося, що це, ну, він знає, хто така бабуся, знає, хто така тітка, знає, хто такий братик. Тому сподіваємося, що оця от ситуація, цей от факт, що він спілкується також по відеозв'язку, він знає, хто така бабуся, і якраз полегшить його соціалізацію до, до бабусі і до інших також. Почекай! Іди сюди! Ми бабусю будемо зустрічати? Да? Да? Будемо? Точно? Хочеш бабусю побачити? Хочеш бабусю побачити? Тьом, від... дай відповідь на питання. Тьом, так ти хочеш бабусю побачити? Да, будемо зустрічати? Да? Точно? Ти, ти чого ховаєшся? Точно будемо? Туди підемо? Вони вже скоро будуть під'їжджати. Це ж сюрприз, Тьом. І пішли туди. Туди пішли? Да? Тільки тихенько, добре? Добре? Ти готовий? Да, точно? Ну, зараз. Тільки чш, добре. Тихенько. Тихенько? Чш. Сподіваємося, що вони в цю сторону підуть. Да? Чш. Чш, покажи чш.
<laughs>
Тьома.
Бабуся?
Підожди, Сань, подожди, не спіши, кажу.
Да?
Все добре? Дивись, приїхала бабуся. Пам'ятаєш, ти розмовляв з бабусею по телефону?
Да?
Пам'ятаєш?
Бабуся приїхала?
Пам'ятаєш? З бабусею балакав і з Сашею, пам'ятаєш, балакав?
Привіт, братик.
Присядь. Присядь.
Пішли додому.
Привіт.
Покажеш, де ти живеш? Тьом, покажеш, де ти живеш?
<laughs> Все, диви, всі присіли до тебе.
Покажеш? <laughs>
Понесеш татові його?
У нас вже наступний день. Ми зараз їдемо в центр. Якраз хочемо прогулятися всі разом. Вчора вже нічого не знімали, тому що самі розумієте, що е, було не до того явно. Тому що півтора роки не бачились, перевикання, все тому, все таке, то я вже пізніше розповім, що і як. А зараз ми їдемо гуляти. Костя після роботи, на жаль.
На жаль.
Та і поїдемо трошки погуляємо. У нас там буквально півтори години є часу на прогулянку, але хоча б трішечки. Погода супер, тому можна скористатись можливістю і погуляти. Коротше, у нас проблема, знаєте, в чому заключається? В тому, що із ними немає нормального зв'язку, і ми не знаємо, де вони. Вони десь ідуть, ми йдемо начебто їм назустріч, але де точно вони, ми не знаємо. А тому так, цікавенько. Десь, мабуть, пройшли повз, хоча ми йдемо по вуличці, яка саме прогулянкова, а вони невідомо. Але дуже цікаво. Вони просто живуть десь там аж, і вони отак от йшли по набережній, а ми йдемо сюди. І ми повинні були якось зустрітися разом, але ще не зустрілися. Тому що отам вон гавань знаходиться, там яхти і все таке. А вони десь звідти йшли. Але де невідомо. Синуль, Тьома, ти бабусю не бачив?
Мама.
Що там? Там каміння, не треба туди йти. Там велике каміння. Пішли до тата. Ходімо?
Да. Да.
Прикол в тому, що ми навіть не бачимо, щоб вони десь там йшли. Їх троє, тому можна було побачити, але ми не бачимо.
Привіт, братик.
Замнучка така.
У нас екскурсія по крабикам.
Воно він біжить.
Да.
Ми побачили зірочку. Там вон малесенька така зірочка. Так, Тьома показує бабусі зірочку, так?
Так, зірочку показав.
Так, і там десь крабики були.
Да.
Крабик уже втік.
Так.
Ми раз з Ірою прийшли сюди.
Але їх тут багато досить таке.
Тут їх куча просто, так вони тут ровно по три, чотири, п'ять
Да.
Може вони, може вони не
кожне.
Особливо там ми гуляли, там їх дуже багато. Фух. У нас вже третій день. І я не знаю, як я буду знімати ці влоги цей раз, тому що хочеться щось залишити і на згадку, але і не витрачати час на камеру, на телефон, на монтаж і все таке. До речі, у нас зацвів гладіолус. Єдиний, але зацвів. Прикольний. Я вже вклала Тьому спати, вийшла на вулицю, поки було похмуро, думала, що зніму хоч щось. Але я поливала квіти, тому що давно не поливала навіть квіти. Поливала квіти, хоча обіцяють дощ ввечері. Але в мене є такі квіти, які, ну, не попадає туди дощ, тому прийшлося їх поливати. А, і я вийшла на вулицю, тому що у мене там і Костя спить, і Тьома спить. Костя сьогодні був вночі на роботу, їздив на три тридцять ночі, тому досипає. Сьогодні ми, в принципі, нікуди не плануємо їхати. До нас приїдуть Костіна мама із племінником. Вони приїдуть до нас в гості на каву, тому <laughs> сьогодні ми їх приймаємо ненадовго, знову ж таки, тому що після денних снів, після денного сна не так-то багато часу залишається, по суті. Взагалі, як все пройшло, знаєте, дуже важливим фактором являється те, що Тьома дуже швидко прийняв бабусю, тітку, племінника, брата двоюрідного. Тому досить таки легко, трішечки спочатку насторожився, але, в принципі, все нормально обійшлося. І навіть вчора, коли ми гуляли, то він уже з бабусею ходив за ручку, бабуся йому так показувала, розповідала. І він себе дуже класно вів, дуже класно прийняв, і на ручки вже міг піти, і, і цьомики-бомики, і все таке. Але на мені була головна задача, тому що я, мабуть, днів п'ять поспіль перед їх приїздом. Ну, Тьома і так спілкувався з бабусею по відеозв'язку, але ж він не бачив її живу. Саша там інколи показувався, але тітка набагато рідше, Костіна сестра. І я днів п'ять поспіль показувала фотографії, які в мене є, що це там тітка, це братик, це бабуся. Я його питала, хто де, він мені показував. І мені здається, через це, через спілкування, через те, що я пояснювала йому, і він якраз дуже легко пішов на контакт. Тому що так, І з людьми сторонніми він не швидко йде на контакт. У нас тут є сусід, з яким ми спілкуємося рідко, але буває. І він його <laughs> боїться трішки. Ну, а тут, як бачите, все вийшло навіть дуже чудово. А завтра ми плануємо забрати Костіну маму тільки до себе зранку. І хочемо її кудись повести, щось показати, щоб вона провела от чисто з нами час зі своїм внуком. Тому ми її забираємо. І вона залишиться у нас з ночівлею. Вони взагалі тут у нас в містечку знімають апартаменти, тому що в нашому маленькому будинку нереально, і взагалі реально поселити, звісно, що троє додатково людей, але це дуже буде важко, особливо коли є маленька дитина, є вже старша дитина, майже підліток. Тому це максимальний дискомфорт, і навіть коли ми до них їздимо, ну, у нас Костя така от позиція, що якщо ми навіть десь зустрінемось, все одно у кожного буде своя територія. Тому що так саме комфортно. Я ще хочу Костіній мамі показати якраз квіточки, бо вона дивиться відео наші, влоги, але ж вона не бачила, що вживу, не виходила, тому хочу їй показати, щоб вона подивилася. Тому я сподіваюся, що сьогодні дощ не завадить нам, <laughs> його не буде, але якщо буде, то що вже поробиш? Буде ще завтра час. У нас тут навіть полуничка ось від жари, від спеки, ну як від спеки, від того, що я не поливала. <laughs> Тут трішечки підв'яла, але, але мені дуже подобається те, що я підрізала троянду, і вона почала зеленіти. Да. Кайф. Ще скоро цей чорнобривець тут заквітне, такий великий виявився. І тут скоро буде цвісти цикламен. Якраз, до речі, можливо, післязавтра може вже й зацвісти. Клас. Ні, гарненько, гарненько. Кому там не подобається, то ваші проблеми. Мені непогано, <laughs> скажімо так. Не ідеально, але й непогано.